Сьогоднішнє відео починається е, незвично, тому що зараз е, ось цей весь пилок, так, зараз сосни квітнуть і весь пилок на камеру попадає, потрапляє, так, тому не дуже, не дуже це все зручно. Дивіться, яка погода сьогодні, небо прям затягнуто, затягнуто, це я знімаю, можливо, Роман подивиться за T U Power і пробачить мене за те, що не знімаю сонячну панель, бо просто боюсь, що дощ піде. Дивіться, скільки пилку, бачите? Оце все летить на камеру, всюди потрапляє, бачите, яка краса. Ну, мені дуже подобається, я ходжу отак і роблю. Весною, так? Хтось це збирає, потім змішує з медом, п'є, каже вітамін С, там туди-сюди. Я так не роблю, просто отак походжу, потрушу, вам покажу. Може, хтось не знав, не бачив, так. Бачите, як? Це от весною так. Зараз ще тут знайду. Щось, де тут є? О, бачите, як на руці отак от все. Насправді, шановні мої, міг би весь день ось так ходити трусити, дуже так відволікає від роботи. Знаєте, як от коли перший цей, перші заморозки на вулиці і лужи, як вони називаються, так? Замерзають водичка в лужах, в калюжах, так правильно на мові, то хочеться зранку ось так пройти по цим всім лужам і потріскати е, зверху лід, який замерз. Дивіться. Клас. Ну так, заспокоює, я вважаю. Прикольно. Може, хтось не бачив. А зблизька дивіться, як виглядає. Ось така от штуковина. Оп-оп-оп-оп. Клас. А от тут інша сосна, на ній нічого взагалі нема. Прикольно, якось воно так все природа зробила. Шановні мої, у попередньому відео я знімав про посуд від мого чудового друга, підписника, друга мого каналу, так, від Володимира, який відправив мені свій посуд, титанові горнятка, кружечки, казаночки, а також тремп, такий судочок силіконовий, досить прикольний і коштує небагато. Так, класна річ. Всім раджу подивитись. Посилання на попереднє відео буде в описі ось тут внизу. Не хотів я, не хотів я знімати все одразу, всі речі, які він мені відправив, і я поділив на частини. В одній з частині я зняв, показав вам посуд Вайлдо, так, горнятка і наборчик посуду, та, також від Вайлдо. В іншому відео, ось вчора, яке вийшло, показав вам титановий його посуд. Це, звісно, не все. У Володимира там, ну, прям дуже-дуже багато всього. Це лише маленька-маленька частинка, яку він мені от люб'язно надав, щоб я показав, розповів вам, і на моєму каналі стало трішечки цікавіше, так? І е, сьогодні от продовження.
Це останні речі, так, які я просто, ну, я не мог все запхати в одне відео, бо це просто, знаєте, як скажена інформація, і е, як це все поєднати, і щоб воно було класно, і зробити назву, і, і фото, так, таке на заставку, щоб воно все підійшло, ну, просто якийсь, ну, безглуздо, так. Тому сьогодні три цікаві речі, які знадобляться на кемпінгу під час подорожей або навіть вдома. Зараз покажу, я думаю, що вам буде дуже цікаво, речі прикольні і, ну, досить такі, напевно, може, незвичні, так, або не всі про них знають. Але, в принципі, ну, досить популярні, я думаю. Ось що ви сьогодні тут побачите. ю ес бі, так, пульт керування і ось така от надувна лед лампа. Там всередині можете бачити, там от лед стрічка всередині. Тут у нас клапан для того, щоб все це діло надувати. Дуже прикольна штука. За цю штучку можна отак брати і підвішувати так десь до намету, десь де хочете. Під'єднується до повербанку і дає досить багато світла. Тут можна вибрати режим, так, більш білий, так, менш білий, так, більш яскравий, менш яскравий. З цим закінчив. Далі, в мене тут ось такі от пластикові штучки, можна використовувати їх як дощечку для нарізання, коли щось готуєте, вони пластикові, так. Також можна тут зібрати ось так воно на кнопочках, так. Тут такі от, як, не знаю, як правильно сказати, так, по цим лініям воно згинається, і можна отак зробити собі ось такий от боул, такий, таку от мисочку, таку от тацю, приємний такий малюночок, так. Це овочі чи що? На овочі схоже. Не знаю, можу помилятись, тут якийсь тут шрек, якийсь, не знаю, чи хто. Тут їх три штучки різні, будемо з вами збирати сьогодні. Також тут помпа, насосик від Flextail Gear для того, щоб накачувати надувні матраси, надувні всілякі подушки і так далі, і так далі, хто чим користується, так. За допомогою нього можна накачати, можна здути, так, з іншої сторони просто перехідничок один з цих ставити і можна здути, так, як от працює як вакууматор, типу. Е, що тут ще є? Ліхтарик тут ще є. Зараз вам все це діло буду показувати ближче. Тут зарядка, ліхтарик є, ну, прикольна штука. Ліхтарик також має декілька режимчиків, так. Всі характеристики, все я залишу посилання під відео, щоб про це не розповідати. Хто зацікавиться, зможе за посиланням перейти і подивитись, там виробник написав, що це, скільки важить, І так далі, і так далі. Які розміри, так, скільки коштує. Все це, будь ласка, там характеристики по насосу, характеристики по лампі, скільки там е, цих люменів, так, і так далі, і так далі. Все це зможете подивитись, якщо вас зацікавить. Не буду вас цією інформацією так забивати вам всім голови. Так? Зараз я все це зберу, як воно було, і потроху почну розповідати вам. Ось так, шановні, воно до мене все приїхало, так. На вулиці вітер, мікрофону нема, тому не ображайтесь, так. Почну з ось цієї надувної лампи. Ось такий от прозорий мішечок, і тут сама лампа. Ось так вона тут звернута. Вона вся, вся така м'ягенька. Зараз я приберу чохол, щоб вітром його не здуло. Такий от пультик. Ввімкнути, вимкнути, так. І е, ось тут налаштування, так. По яскравості більше, менше, так, плюсик більше, мінус менше. Звичайний ю ес бі. Довжина тут, ну, досить, напевно, десь метр, може більше, так. І змотаний ось такий от ліхтарик. Ось ця стрічка. Досить, до речі, прикольно зроблено. Так. Ось так це все діло виглядає. З іншої сторони в нас є ось така от штучка, за допомогою якої можна кудись чи в намет підвісити, чи десь просто біля себе покласти, чи в авто там кудись в багажник, ну куди хочете, в салон, в намет, куди хочете взагалі. Так, ну просто звичайна лампа, але така от довга, і світло досить приємне від неї. Відразу, якщо я вже з лампи почав, то потрібно ж її чимось накачати. Тут ось такий от клапан, так, невозвратний. Ось так виглядає. Потрібно ж накачати, так? Це насос від фірми Flextail Gear. Я думаю, що всі з цією фірмою так, ну хоч трохи да щось чули. Я взагалі думаю, що цей насос досить популярний. Люди, які туризмом займаються, в кого особ-, особливо в кого якісь надувні килимочки, той точно знає прям триста відсотків, так? Значить, тут в нас перехіднички. Отут їх багато. Ми всі їх подивимось, коли я буду накачувати цю лампу. Вона буквально за секунду накачується, так? Під Type-C, з іншої сторони ю ес бі, так? Е, такий от шнур для зарядки цього ліхтарика. Це можна прибрати. А ось сам насосик я вам зараз буду показувати. Отже, що тут написано? Все, будь ласка, дивіться. Для того, щоб в наметі підвісити, тут є ось така от скоба. За неї за гачок чик і приліпили. Тут ліхтарик, тут от зарядка в нас, закрита резинкою у нас зарядка. Бачите? Чи видно вам тут?
п'ять вольт, тисяча шістсот міліампер годин, нуль вісім ампера, здається, якщо я правильно все вам сказав, так? Під Type-C. Одна кнопочка, так? Що нам потрібно зробити? Давайте ввімкнемо насос. З однієї сторони заходить повітря, з іншої виходить. Зараз будемо дивитись. О! Звідси заходить, звідси виходить. Ну, прям дує нормально. Працює. Зараз подивимось. Зараз подивимось, тут один режимчик, так, роботи цього насосу. Але його вистачає, щоб прям, ну, нормально він качає насправді. Це виглядає так от, що ніби не качає. І е, в нас також є тут ліхтарик, який має декілька режимів. Для того, щоб його увімкнути, потрібно натиснути і почекати трохи. О, бачите? Насправді е, він ось так не мерехтить. Це от камера так робить. Воно насправді більш таке світло приємне, так, на якесь воно дуже таке от яскраве, як, якщо так можна сказати, чи різке на камеру, а так насправді воно трішки менше. Більш таке яскраве і прям супер яскраве, так? Скільки люменів, все це, шановні, можете подивитись. Так, оп. В описі під відео в посиланні я залишу, перейдете, подивитесь, скільки там люменів, яка потужність, скільки буде світити на кожному з трьох режимів. І взагалі от для себе таку інформацію там зможете почерпнути. Три режими, ось один, другий і третій. Так, ще раз. Один, другий і прям суперпотужний. І все це досить непогано світить, так можна використовувати чи в наметі, чи просто ось так тягати, як ліхтарик. Дуже-дуже приємно. Так. Мій підписник Володимир ще мені сьогодні написав і сказав, що взяв ось цей насосик для того, щоб багаття розпалювати. Зрозуміли? Тобто, ну не розпалювати, якщо воно там затухло, щоб не підлізати туди, так, і не дмухати, то можна ось так увімкнути, так. Зараз треба зрозуміти, як воно вмикається. О!
І ось так воно тут дмухає. Зі, дмухає, до речі, от дує зі сторони е, ліхтарика, так? І ось так можна розпалити багаття. Чи вугілля, чи що вам там потрібно. Дуже приємна така от річ. Скоба вже сказав, щоб підвішувати. Ну, в принципі, напевно, все, так? Для того захист, до речі, від вологи, так, ай пі ікс чотири. Це означає, що мочити сильно не потрібно, так? В наборі в нас йдуть, бачите, яка кількість перехідничків. Це резинку, напевно, власник поклав. Перехідник ось такий тоненький. Для чогось під'єднуються вони от сюди, зараз покажу. Ось так от. Жик сюди. Зараз чекайте. Зараз я його ввімкну, подивимось ще раз. О, отак. Так. Під'єднується от сюди. Отаким от чином. Ну там хоп і засунув ось так. І накачав. І ось так кожен з цих перехідничків сюди вдягається. Ось такий от є. Нам от він знадобиться так для того, щоб е, накачати цей. Оп, там, ну якось правильно потрібно його вдіти. Так, ну я не буду силою, так, я ось якось отак от. О. Так, хоп, і всунув. Ось нам оцей знадобиться, так, зараз. І давайте, напевно, відразу я і накачаю, так, покажу вам. Він чудово підходить, так, сую ось так сюди, вмикаю і подивіться, за скільки ця сосиска надується. Ви зараз просто здивуєтесь, так? Дивіться, це просто секунда якась. Хоп. Все. Лампа наша готова, так? Як вам? Прямо от секундочка. Ну, щоб ротом туди не, не це. Клас, правда? Прикольно. Продовжую розповідь про перехіднички, про насос, а потім під'єднаю, покажу вам, як працює ось ця лампа. Отже, підкачав я ось цим перехідничком, його в сторонку. Ще тут, дивіться, ось такий от перехідничок якийсь. Так, зараз витягну тут. Отакий от є якийсь. Він схожий на ось цей, але цей товщий, так? О, якось ось так.
Ним користуватись. Так само так сюди отак засунув і все, і використовуєте. І от ще один отакий от є. З різьбою, так? Дивіться, тут от різьба, кудись можна накрутити, так, отут. О, і використовувати. Так, також ось такий от є перехідник. Гопс. Отакий от. Також можна кудись його чики засунути. Так, я думаю, не, не так, неправильно. Ось ця частина сюди заходить, так? А ось це до іншого якогось перехідника, який підходить по розміру, так. Ось така от чудова річ. Все, що стосується... Ну і чохольчик, так? Чохольчик звичайний, на затяжці, Flextail написано. І, в принципі, все, що можна сказати про цю чудову річ. Мені дуже і дуже сподобалось. Давайте з вами дивитись, як працює ось ця чудова лампа. Павербанк приніс. Ось так зараз під'єднаю тут швиденько. Опа. Так. Сюди в кадр, щоб вам всім було видно. Ось я вимкнув. Видно вам чи не видно? Чи потрібно якось по-іншому зробити? Отже, от середня кнопка, так, увімкнути. Вмикаю. І, значить, це максимальна, так, яскравість. Ось це. Ось так воно виглядає з однієї сторони, так, з іншої, в принципі, ось так. Таке от приглушене достатньо світло, досить приємне. Давайте робити менш яскравим. Це максимальна, так, яскравість, вже сказав. Давайте робити менше. Не дуже зручно, хочеш все показати нормально. Ось так. Бачите, скільки тут? Це найменш яскравий, так? Перший, так, режим. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шість режимів, так? Ось цей найбільший, найпотужніший. Це другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий, так? Шість режимів. Ось така от лампочка. Кому цікаво, всі посилання залишу під відео. Можливо, для когось буде досить цікавим таким от рішенням. Так, хтось може захоче для себе придбати. Копійки, так? Копійки. Але досить така от непогана річ. Після використання все це діло здувається, скручується, я вам показував, як в чохольчик, і взагалі не займає воно місця. І найцікавіше те, що лед, він живе прям довго-довго. А якщо щось трапиться, то просто придбаєте собі нову. Там не, не такі вже і космічні гроші, якщо так можна сказати.
Прибираю. Тепер, шановні мої глядачі, залишилась в мене тут наступна річ. Ось так вона прийшла, прямо ось так, як ви бачите зараз перед вами. І тут три ось такі штучки різних розмірів. Найменший, середній і оцей більший. Так? Давайте всі їх будемо збирати. Отже, тут такий от отвір в нас. Як воно збирається? Тут кнопочки, так? Збирається ось таким от чином. Це сюди, через дірку ось цю, через отвір. І ось так. Оп. І воно отак щолкає. І ось така от у вас на очах, прямо перед вами, так, ось так ця таця виглядає. Це найбільша, здається. Ось так. Для салатику, ну це я вже так, я побачив на сайті, подивився, що там люди роблять, так. Салатик якусь сюди, пюреху там з котлетками можна їсти собі, так. Тут всі краї, як то кажуть, вони всі задраєні, так, не пропустять вам цю водичку, вологу тощо. І все воно ось так хоп, і сюди під верх, так. Тобто це все герметичне. Можете використовувати для чого вам там потрібно. Далі, за логікою, давайте збирати ось цю. Перший раз збираю, тому потрібно ось так зігнути, ось так, хоп. І потім ось так сюди. Чик. Ця повинна бути нижчою. Це я вже бачу по цьому бортику. Ну, я дуже, е, дуже, дуже дякую Володимиру за те, що він мені ось таку, ну, цікаву, скажімо так, річ відправив. Бо сам я турист е, до такого не здогадався б, думаю, точно. Тому величезне дякую йому за це. Ось така от таця друга. Ось така от в неї форма. Тут просто вітер на вулиці, так? Отака. Тобто ось ця найглибша. Ця отака. Ще бачив, в них є чи у цієї фірми, чи не у цієї фірми, але бачив, що є, шановні глядачі, така от прикольна, до речі, річ для кави фільтра. Не фільтра, ну неправильно сказав, підставка, так? Ось так правильно треба зігнути. О. І тоді все вдасться. Потрібно правильно все робити, так?
Ось так. Ось так от. Куточок спочатку, так? Ага, тут в іншу сторону. Ну, добре. Ну, добре. В іншу так в іншу. Гопс. І збираю ось так все це діло при вас, так? Опа. І це, напевно, найменше, так, з них. Це ось так потрібно зробити. Оп, сюди, а це отак сюди. Через отвір воно повинно пройти. І ось. Будь ласка. А звідси прям, ну, зовсім маленька така штука. Чи то для морозива там якогось, чи то десерту, чи то кашу сюди можете насипати собі. Ось така от річ. Зараз приберу, щоб вітром не здуло сюди в сторонку. Така маленька от. Взагалі нічого не важить, так? Тоненький тут тоненький цей пластик, так? Прям тонюсінький. І на кнопках таке от, ну, прикольне рішення. Думаю, покажу вам, ну, досить цікаво. Найменша, так? Оце от е, найменше за об'ємом, напевно. Тут найменший бортик, ця прям от як тарілочка така от. Це як кружечка, напевно, можна. Чи там для чаю, для чого хочете. А це отака от більша. Для якогось салатику. Тут вже можна щось покласти, якісь сюди овочі порізати. Ну, для їжі все, так? Ось такий от чудовий наборчик прикольних, чудових, класних речей. І, до речі, дуже класно воно пакується, майже нічого не важить і майже не займає ніякого місця. Ось таке от маленьке, але приємне, інформативне і, я сподіваюся, що цікаве для вас відео сьогодні вийшло. Як завжди, всі посилання на речі, які ви бачили, які приймали участь у цьому ролику, всі посилання на них в описі під цим роликом. Якщо у вас буде бажання і ви хочете підтримати мій канал, то ви можете зробити це, залишивши вподобайку, палець поставивши вгору, так великий, натиснувши дзвоник, так, залишивши свій коментар. І е, можете також розповісти про мій канал своїм друзям, своїм близьким і сказати, що тут все на туристичну тематику, так, тут все про туризм, наскільки можна зараз, от як я розумію, так, про туризм. Також можете підтримати мене і мою діяльність туристичну донатом. Величезне дякую вам за це. Бо на моєму каналі нема ніякої реклами, реклами, рекламної інтеграції, і я от існую за За свій рахунок власний, так? Тому е, дякую так, за це. Якщо буде бажання, будь ласка, в описі під відео вказано, як це можна зробити. А також не забувайте користуватись моїми промокодами, які дають можливість вам, моїм глядачам і підписникам, отримати знижку у моїх партнерів на купівлю різного туристичного спорядження, а також походи в гори, де переглянути в описі під відео. В INSTAGRAM більш повний список промокодів, в Link три менш повний, тому що не встигаю викладати. Величезне дякую за перегляд цього чудового маленького душевного відео. Побачимось у наступних.